Вітаю всіх! Промайнуло в новинах, що, типу, Трамп повинен був вмовити Зеленського віддати Донеччину, щоб був мир і, за... і відразу була б зупинка бойових дій. Типу, Трамп вмовляв Зеленського поступитися Донеччиною саме. Давайте дивитись, чи дійсно це так. Трамп, оці всі останні їхні перемовини, вмовляв Зеленського поступитися Донеччиною. Чи було це? Лицар кубків було. Розмови такі були. Були. Вони. Ось він, Трамп. Обережно. Для паузи. Поступитись, зупинити фронт, домовитись. Що вам ще потрібно? Будь ласка, всі карти. Ось вам ця зупинка. Ось вам ви вийти звідти. Зупинка бойових дій, хрест. І домовля... домовляємось ось з Росією. Все, ось воно є. Пропозиції такі були, чіткі. Все так чітко випало. Ось. Було. Да, надалі Трамп буде продвигати цю ідею. Надалі Трамп буде пресувати Зеленського в цьому питанні. Надалі буде. Двійка кубків. А тут вже так, може, між прочим, ворог. Пауза. Ось вона йде. Зупинка бойових дій. Давайте так, двійка мечів асоціюємось, асоціюємо з зупинкою бойових дій. Це з паузою. Приблизно так. Відлюдник. Колісниця. Це наступ у нас. Ну, блін, хитрощі на чесні дії. Питання в нас яке? Чи буде Трамп його далі хитати? Буде. Трошечки, між прочим. Щодо цього, ну, в принципі, не сильно. Тепер. А Зеленський погодиться вийти з Донеччини для зупинки бойових дій, зупинки війни, оцього всього. Донець... Зеленський погодиться вийти з Донеччини? Ні. Ось вам карта четвірка кубків. Чого я вам не показую, ви всі знаєте саме цю колоду. Ні. Роздуми, але ні. Ось вам. Двійка та. Куди? До речі, любі мої, трічка. Питання є? Трічка. Донеччина мінус. Відразу хто летить? Дніпропетровщина, Харківщина, Запорізька область. Трійка мечів, будь ласка.
Звісно, що це жопа нам. Військова небезпека. Угу. Тимчасова пауза тоді. Він бореться. Чому? Оця пауза вилазить, ось вона, да? Типу бомба замедленного действия. Все інше я вам тут не скажу. Це ось ця зупинка, яка може бути пасткою. Це пастка трошечки. Вона йде, вона, воно до цього, в принципі, йде, до цієї зупинки, все йде, розмовляють. Питання, як до цього довести? Ось. Тому є, маємо, що маємо.